І він пояснює, що якщо ми, Фінляндія, активно втрутимося і почнемо завдавати Радянському Союзу таких ударів, які будуть становити для нього реальну загрозу, реальну небезпеку, то він при своїх ресурсах, а Фінляндія там трошки більше 4 мільйонів населення, Радянський Союз в ті часи майже 170, і вони сконцентрують ресурси, і вони відіб'ються, і вони, тому що для них це стратегія. Чому? Для Радянського Союзу це Мурманськ, це стратегічно важливий порт, куди союзники, ленд-ліз весь йшов через Мурманськ. Туди вони всі це постачання з Сполучених Штатів, з Британії, воно йшло через Мурманський порт. Якщо це був дуже, звичайно, сильний удар по Радянському Союзу, генерал Маннергейм каже, що ми цього робити не будемо. Генерал Маннергейм постійно підкреслює, що Фінляндія веде свою війну. Вони ситуативні союзники з німцями, але вони, значить, якихось формальних союзницьких зобов'язань з німцями вони не мають, не будуть. І постійно, якщо і воює, то так, щоб не викликати якоїсь дуже сильної реакції Радянського Союзу. Ну, я, відверто кажучи, це читав, я був, м'яко кажучи, здивований, тому що це дуже сильно відрізняється від того образу генерала Маннергейма і того, що розповідають про генерала Маннергейма ну, в нас, от в Україні, то, що пишеться, ті настрої, які там, яким чином все воювалося, там рішучо, яким чином Фінляндія відбивалася. Знову таки, після війни, коли, ну, в 44-му році там Фінляндії вдалося майстерно вийти з війни, все-таки, ну, зрадивши своїх ситуативних союзників, німців, можна сказати, а з іншого боку нікого не зрадивши, тому що для них вони ніякими союзниками формальними не були, в них були свої цілком законні національні інтереси. Вони виходять з війни в 44-му році, заключають мир з Радянським Союзом, спочатку перемир'я, потім мир. Знову таки мир. Вони війну вони програли, в надзвичайно складних умовах заключили цей мир. Ну, але треба сказати, що генерал Маннергейм знову таки говорить, що головне завдання для Фінляндії в тому, щоб переконати Радянський Союз, що Фінляндія не несе загрози для Радянського Союзу. Що от вони повинні дотримуватися строго нейтрального статусу, вони повинні мати свої потужні збройні сили, які в стані оборонятися у випадку агресії, але переконати Радянський Союз, переконати у Москву, що територія Фінляндії ні в якому разі не буде і ніколи не буде, не може бути використана для того, щоб завдавати удари по Радянському Союзу.